Політична та економічна криза нині у всіх на устах, і кожен має свій рецепт, як лікувати хронічно хвору на корупцію та бюрократизм державу. Відмовитись від вождівства у політиці пропонують представники новоствореної партії розвитку України. Партійці з усіх куточків Вінниччини зібрались в обласному центрі на установчу конференцію. Говорили про війну, децентралізацію влади та обов'язкову участь у суспільних процесах жінок та молоді. Останнє навіть задекларували у своєму статуті. Про новий формат на руїнах старої влади розповість Тетяна Довгань.
Соціальні майстерні для неповносправної молоді, що в селі Дорожному Вінницького району, приймають делегацію здалеку. Серед гостей політичні діячі Юрій Павленко, Сергій Татусяк, колишня журналістка, а нині громадська активістка Руслана Харковенко. Тепер вони об'єднані Партією розвитку України та ініційованим нею проектом «Діти неоголошеної війни».
Це і надання гуманітарної допомоги такої першочергової, та памперси, дитяче харчування, дитячі ліки, інші продукти такого дитячого постійного вжитку. Працює постійно гаряча лінія, і от кожна дія, кожна допомога, вона приходить конкретній дитині, конкретній родині з дітьми.
20 вихованців реабілітаційного центру «Обрій», що працюють у майстерні, також мають бажання долучитися до доброї справи, хто чим може.
Ми шиємо подушечки.
Для ідеального виконання роботи майстрам бракує нормальної техніки, тому подарунки столичного гостя, оверлок та праска надзвичайно доречні. Дітям з окупованих територій вихованці закладу передають подушки, малюнки та кошики із власним рукоділлям. Присутні одностайні у думці, ані війна, ані баталії на владному Олімпі не можуть бути виправданням байдужості до долі дітей. Про мир за будь-яку ціну і абсолютну зміну політичного формату говорять представники Партії розвитку України трохи пізніше, під час установчої конференції. З-поміж озвучених завдань – децентралізація, боротьба з корупцією, реалізація зовнішньої політики на принципах національного прагматизму. До лав новоствореної формації вже вступило 256 подолян, 47% з них – жінки, третина – молодь до 35 років. Дехто ще жодного разу не засвітився в політиці.
Сьогодні розвиток України залежить від тих людей, які сьогодні тримають зброю у руках. І я знову ж таки підтримую прагнення будувати таку політичну систему, при якій наші з вами конституційні права, права людини не потрібно буде захищати насильницьким методом.
Одначе керувати кораблем у бурхливому політичному морі довіряють досвідченим капітанам. Головою виконкому обласного осередку обрано Олексія Гаврилова. Сергій Татусяк очолив обласний комітет. Він запевняє, партія, в якій не буде єдиного лідера – новинка для України. Цей формат давно зарекомендував себе на Заході.
Партія має інститут прихильників, які просто не хочуть бути партійцями, але не байдужі до розвитку і територіальної громади, регіону і держави в цілому.
Про шанси на осінніх парламентських перегонах партійці поки що не говорять, адже в Україні наразі немає єдиного погляду на систему проведення виборів. Головне, кажуть, аби у Верховній Раді восьмого скликання були представлені інтереси усіх верств населення. На цьому і планують сконцентрувати зусилля.